Давайте поспілкуємось про те, чим відрізняється насилля від наполегливості, примус від необхідності, і чи зато вам потрібна, потрібна... допомога? Ще трохи ще один поворот і все. Тримайся, Артеме, зможеш. Там, де світло, буде легше. У цих сценах не було слів, але дії говорять самі за себе. Насильство це не на лише ударе. Це і дрібні жести, які принижують, лякають, мозок стають школи. Важливо помічати такі ситуації і не бути байдужими. Повага один до одного це те, що створює безпечне середовище для всіх.